Опале листя, стара техніка, сміття з будівництва та побутове. Цим вкрита земельна ділянка в місті Мукачеві на вулиці Пряшівській. Поруч будівництво нового жилого району та приватні будинки. Звідки з'явилося стихійне сміттєзвалище, частина місцевих не знають, але відзначають, щодня непотребу тут стає все більше.
Я не бачу, я живу трошки далі. Але сюди часто ходжу, та видко, що не прибирають. Не прибирають, а наоборот, мусорять.
У нас є свої мусорки, де ми скидаємо мусор, у нас, ну, то немає. Там навіть можете піти подивитися між стоянкою, де штрафплощадкою і кубом, там теж мусор є.
Ми в ту сторону не їздимо навіть.
Проте нам все ж вдалося знайти місцевих, яким відомі винуватці. У своїх версіях громадяни одностайні.
Цигани бачили на возах. Ну, з возом, коні з возом.
Випасають коней. Вони приїжджають сюди на телеги, на все так далі. Це скоріше того, вони з посілка оттуда, жилого масиву вивозять сюди, кидають.
Викидати сміття в цьому мікрорайоні є можливість у сміттєві баки АВЕ, які знаходяться порівняно недалеко від стихійного сміттєзвалища. Однак, очевидно, їх оминають увагою. За словами директора АВЕ Мукачева Володимира Кабая, за цю засмічену земельну ділянку їх компанія не відповідає.
Чесно говоря, це питання нас якби напряму не стосується. Я вчора дивився, то територія не комунальної власності, це приватна територія. Тобто тут <laughs> питання до самих власників, в якому стані вони ту територію тримають.
Я розумію.
Тоді то не можна віднести до стихійних сміттєзвалищ, мало того, ми, собственно говоря, і до стихійних сміттєзвалищ пряме відношення немає.
Для реагування на ситуацію в межах міста ми звернулися до начальника управління міського господарства, який коментувати ситуацію відмовився.
Через прес-службу, я не коментую.
Начальник управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради В'ячеслав Роман переконує, земельна ділянка знаходиться у власності міста, а інформація про сміттєзвалище надійшла до них близько тижня тому.
То в основному цигані йдуть додому, від когось там їм заплатять, що вони вивезуть на мусорку, а вони не везуть до мусорки, висипають будь-де по дорозі. Ми припис написали на РБУ, РБУ виконає день, два, три, тиждень. Ну, до тижня часу ми дали їм 5 днів робочих, щоб вони то вбрали.
А це хіба не приватна власність?
Ні, ні.
Це власність міста, так?
Так.
Сміття обіцяють прибрати, проте шляхів попередження таких ситуацій в майбутньому поки не бачать. Перевіримо найближчим часом цю ділянку, аби стихійних звалищ у місті не більшало.